Всім привіт! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Анна, і тут ми говоримо про вишивку і не тільки. Я сьогодні вас візьму з собою на Handmade Expo 2024, і свою подорож ми починаємо з чарівної миті. Чарівна мить на даній виставці була одним із генеральних спонсорів. Ось ми бачимо їхні новиночки. Стенд невеличкий, вони ще ділилися з якоюсь компанією. Тим не менше, чарівна мить вперше за час війни приїхала на... А ні, не вперше, це вже друге. Приїхала на виставку Handmade Expo. Ось дуже класні відшиви взагалі. Але ще б сагу до їх схем. Ще одним спонсором Handmade Expo була фірма Архібіс. Вони виготовляють бісер, заготовки для вишивання бісера. Вон, бачите, хтось із працівників. До речі, в них на кожній виставці хтось сидить, просто вишиває. Теж привезли свої відшиви. Дуже багато продукції. Зайняли, до речі, два стенди. Мимо Архібіса, на відміну від чарівної миті, пройти було нереально. До речі, з Архібісом на одному стенді знаходилась Вірена. Зараз ми бачимо якраз її ялинку, прикрашену її іграшками. Заготовочки ось для вишивання бісера. Красива карта України вишита. Вертеп. Я ніколи не помічала його на виставках. Це теж від Вірени. Органайзери для бісеру. Нова Слобода теж приїхала з незламного Харкова.
Чарівна країна, її було небагато, невеличкий куточок поруч з Мурчиним рукоділлям. Теж ось новиночки їхні. Ну, хто не знає чарівну країну? <laughs> Мені здається, знають всі. У мене самої відшито дуже-дуже багато їх наборів і ще багато в хочушках. Ось хеллоуінська тематика. Це, здається, минулорічні новиночки минулорічної осінньої Handmade Expo, а ось вишите хрестиком, то якраз цьогорічне. Ну і, звісно, що органайзери, браслети, гольнички. Все-все, що чарівна країна нам пропонує. А ще один з виробників Ліпісінка і Етнік, до речі, набори для вишивки, магнітні рамки, як бачимо, і, ви знаєте, для мене це новий виробник. Я про такого не чула. Познайомилась на виставці. А теж виробник новий, просто була назва вишивання, і я загубила їх візитівочку. Група наших українських дизайнерів Game of Stitch. Ось багато відшивів. Тут не один дизайнер, уже в кадр мінімум. 4 попало. Дуже багато, дуже круті розробки. Ось. Хто хоче, може нажати, подивитися відшив в Інстаграм. А там був величезний натовп. Пробратися і зняти прям близесенько було. Колібрі від Оксани Нестеренко. Її новиночка, дуже класний відшив. Собі в хочушки закинула. Комод. Теж група дизайнерів з Харкова приїхала. Теж багато дуже яскравих відшивів, маячки, магнітики, заготовочки, тканинка. Боже, багато цікавенного привезли дівчата. Відшили. Ось це, до речі, новинки від Комода.
Мені особливо подобаються ці різдвяні духи. Обереги все ніяк не куплю, хочушок надто багато. Леля. До речі, на стенді Лелі можна було придбати серію кавомані від Євгенії Колеснікової за донат на благодійність. Такий атмосферний стенд. Ось. І Олена Тимків з теж своїми власноруч фарбованими тканинами, це її відшив на її тканинках. Вони були разом з Лелею на одному стенді. Дуже багато різних тканинок. Сузір'я Єдинорога і Наталія Лужанська. Як завжди, натовп попасти туди. Як ми бачимо, трошки склад. Мені дуже сподобався цей камін. Красивенний, прям новорічний настрій. Ну, знову ж таки, дуже багато маячки, магніти, різні вироби. Так. Це трошки людей повбавилось. Я нарешті підібралася до стенду Little Stitch. Взагалі на виставці дуже багато відшивів, дуже багато краси. Чесно, стільки емоцій. Міледі, набори для вишивки бісером. Мені здається, саме круте це ось цей годинничок. Я бісером не вишиваю, але розглядати подобається. Дуже класно. На виставці не було абрісарту. Не знаю чому, але вони не приїхали.
Наталія Шаменко, натка рукоділка, в неї є власні розробки, вона дизайнер, і також на стенді в неї продавалися дизайни від затишних хрестиків Уляни з Кривого Рогу. Теж і заготовки, дуже багато цікавого. Вікторія Попович теж майже-майже добралася. Дуже багато її відшивів, дуже багато її дизайнів, тканинки були, але і дуже багато людей, я вам так скажу. За деякими її відшивами я спостерігала на каналах наших дівчат, деякі бачила в групі. Сама ще я не відшивала жодного, але дуже красиві дизайни. Ну, а також тканинки, нитки різні. Тела Артіс. Ну, як же без Тела Артіс? В них і вишивка бісером, і вишивка нитками, і папертоль. Дуже багато, і ниточки ручного фарбування, дуже багато красивого. Не знаю, я ще жодної виставки не ушла без чогось, якогось придбання в Телеартіс. Дуже подобається. І брошки. Ось. Красиві семплери, іграшки ось новенькі. Ось це трояндовий, здається, зефіра, ось ця новиночка. Забула назву. Дуже красиво. Просто порозглядати це вже естетична насолода.
Це папертоль. Ось невеличкі вироби від Тела Артіс. Мені дуже подобається ця серія з містами. Дуже класно. А Токарєва Олександра, в неї схема бісером, наскільки я розумію, вишивається по чистій канві. Тут і продавалися набори. Мені вовки оці подобаються, пара вовків, вона є така в Дімі, а тут в бісері. Fine Stitch, теж новий для мене виробник, дизайнер схем. Як ви знаєте, я якось або я в інстаграмі не бачила, або не зустрілася з цим виробником, познайомилась на виставці. Теж цікаві роботи, редизайни. Взагалі виставка — це багато відкриттів було дизайнерів, дуже багато нових приїхало. Дуже тішуся, що наш ринок розвивається. Фрузелок. Ну, куди ж без фрузелка? Я люблю їх дерев'яшки. Ось. І не тільки набори в них на дереві, на тканинках, і дуже багато тканинок. Ну, тут суцільна насолода для очей. Чесно кажучи, не думала, що серія оцих китичок така вже велика. Десь пропустила. До речі, хтось просив Степана Бандеру розробити наступним. І Easy Stitch Way. Там дизайнер на цьому стенді був Easy Peasy Stitch, і ось пані Оксана в кадрі, вона робить дуже класні гудзички, в тому числі для наборів Mill Hill.
Ось прям цілий стенд. Ось її, хто хоче QR-код, можете відсканувати. Маячки. Дуже багато, дуже красиві. Хоч я не мілхіломан, але все ж таки мене завжди зачаровує ця робота. Така чисто наша зараз на нинішній час. Ось бачите, дуже красиві гудзики. Моток. Ну, це магазин для рукоділля. Вони привезли Dimensions, Mill Hill, Пермін, здається, Єву Розенстат, якщо не помиляюся. Завжди багато чого цікавого. Курги Клейтона бачу. Але, до речі, в них тільки розрахунок готівкою. Сказала, термінал їм невигідний. Для двох разів на рік. Ось так. До речі, тут ще є кольорова рамочки Mill Hill і кольоровий пластикова канва. Ось. Мурчине рукоділля, а теж вони магазин вишивки. Привезли мережку. Зверніть увагу, Hugh Craft. Я думала, цей виробник уже не виробляє набори. Ну, Classic Design і Оланту і китайські набори. Да, китайські репліки. ВДВ, теж наш виробник наборів. Ось такі. Нашумів ще їхні семплери відшили. Мені ось ця Мадонна з дитиною сподобалась. Дуже красива. Ялиночка їхніми іграшками прикрашена. Майстерня намистинки. Тут, знову ж таки, гудзички для наборів Mill Hill, маячки для ножниць, піни. Ой, магнітні тримачі, дуже багато красивого, різного і цікавого.
Це не вишивкою єдиною. Все для вишивки бісером, для декупажу. Багато було в'язання, багато було різних інших речей, ось бісерні вироби. Все ж таки Handmade Expo там не тільки <laughs> про вишивку, все, що зроблено руками. Взагалі багато герданів було, я не знаю, очі розбігалися. Це скільки терпіння треба мати, щоб його це зв'язати бісером і не розсипати бісер при цьому. В'язані сумки, в'язані іграшки, декупаж, все для нього. Я не займаюся декупажем, абсолютно в цьому не розуміюся, але готові вироби дуже подобаються.
Звісно ж, були вироби з дерева, були вироби зі скла, дуже багато, але щось я не зазняла собі. Ну, як же, якщо є в'язані вироби, звісно, має бути і пряжа різна кольорів і структур. Нитки, не тільки муліне. До речі, тут єдине місце, де було, я бачила муліне ДМС, різні текстильні вироби. Вироби зі шкіри були. Багато було виробів ще з каміння, але я їх теж не зазняла. Ось такі чудики-юдики. Валяння. До речі, це валяні рюкзачки. Сумки. Також були вироби з воску, різні свічки і так далі. Дуже-дуже багато цікавого. Що ж, ми подивилися Handmade Expo моїми очима. Запрошую поставити лайк цьому відео і в коментарі поділитися враженнями від того, що ви побачили. Будьте в безпеці, вишивайте з задоволенням. Всім пока!